Вітаю, дорогі друзі! Магія ранку, магія свят, магія зими. Все це таке захоплююче, що багато хто хоче в нього вірити. Інколи дійсно хочеться вірити бодай у щось, коли якась безвихідна ситуація, коли щось термінове, коли починає щось нове, коли треба мотивувати себе на досягнення того чи іншого, коли життя змушує щось змінити. Так, віра – велика сила. І все ж працює чи не працює такий настрій на чари. Дійсно, у нашій українській культурі дуже багато магічного. Згадаємо лісових різних істот, згадаємо вірування наших предків, згадаємо, як наші бабусі щоразу плювали через ліве плече, щоб пощастило, і багато чого іншого. Цим наповнена художня література, і це прекрасно, тому що це заряджає, надихає. І все ж, що нам необхідно з цього взяти і як це дійсно повернути собі на користь. Наш мозок дійсно любить різні метафори, любить роздумувати, любить якісь звички, любить якусь сталість, тягнеться до чогось цікавого, хоче пізнавати. І нам важливо в цьому допомогти, а не навпаки. Чому ми так часто, особливо в період свят, думаємо, що, наприклад, коли ось візьму ручку, напишу своє бажання, так, підпалю і вкину келих, вип'ю, воно обов'язково збудеться.
Тому що мозку хочеться до чогось прив'язатися, до такого, щоб це ніби стало наслідком і поривом до якоїсь дії. Але цей ланцюжок, він не тривкий. І тому працює саме те, що ми віримо і підкріплюємо саме дією, а не зробили певний ритуал, ні з чим не пов'язаний, і покинули його, думаємо, що це все само собою спрацює. На жаль. Але в нас самих закладена величезна-величезна сила. Ми можемо створити багато чого самі. І тому те, що ми можемо створити більш реально, може бути цікавіше від такої магії. Чому наші предки так тягнулися до подібних звичаїв, традицій, вірувань, ну і, чесно кажучи, марновірств? Тому що це, по-перше, створювало відповідний настрій, це об'єднувало, це створювало нові ланцюжки комунікацій, це допомагало згуртувати родину, друзів, новий колектив. Це естетично виглядає, це цікаво, це захоплює, це можна поділитися. Про це можна написати неперевершений художній твір. І це все прекрасно, тому що це наші скарби, на які ми можемо опертися, які можуть стати нашою родзинкою, про які не варто забувати. І все ж у наших бабусь, прабабусь і наших інших прапредків не було таких можливостей, як у нас зараз.
Ми можемо перетворити ці красиві обряди, наприклад, те саме кусання калити, так, на цікаве спілкування, на щось пізнавальне. А для того, щоб дійсно наші мрії, наші плани спрацювали, то слід це довести самому собі, своєму мозку, своєму тілу, що це саме те, до чого ми йдемо, що це саме наше, і що ми це підкріплюємо постійно. Ну і, звичайно, без підтримки дуже і дуже складно. І тому, чому б дійсно не згуртуватися, не зробити, наприклад, той самий дівич вечір, як колись робили, або вечорниці. Не з метою загадати якесь бажання, абсолютно нереальне. Наприклад, прокинутися і опинитися у великому замку. А дійсно побудувати реальні цілі, знайти людей, які нас у цьому підтримають, все це підкріплювати діями, все це прописувати на папері і бачити, як ми до цього всього просуваємося, хоча б на таку маленьку краплиночку. І це вже дійсно красиво і корисно. Друзі, а які звичаї, традиції, обряди ваші улюблені? Поділіться, будь ласка. Тому що кожного з нас, я думаю, є такі перли, які дійсно варті уваги. І це нам буде поштовхом іти далі, незважаючи на перепони, незважаючи на перевірки, можливо, навіть перевірки, які нам дає саме життя.
І рухатися за тими самими зірками, тільки впевнено тримати перед собою ту ціль, фокусуватися саме на ній і на тому, як ми до неї просуваємося і що ми дійсно конкретно робимо. І як на це відгукується наше тіло, який ми маємо при цьому настрій, і як це наше самопочуття змінюється по ходу того, як ми наближаємося до саме заданої нами і розпланованої нами мети. Тоді вже нам будуть нецікаві заголовки на зразок «Поворожіть собі на картах Таро» і матимете гарну сім'ю, матимете впливових родичів, яких ви поки що не знаєте, які вам дадуть грандіозний спадок і тому подібне. А будемо дійсно красиво і впевнено наближатися саме до того, що нас чекає. Друзі, дуже цікаво, про що ви мрієте і які ваші мрії вже збулися? Чи цікава вам ця тема? А які теми вам цікаві? Друзі, будь ласка, підтримуйте цей канал, підписуйтесь на цей канал, якщо вам подобається. Радьте своїм знайомим, близьким. Пишіть, дискутуйте. Мені було б цікаво взяти участь в дискусії. Я обов'язково відповім на всі ваші запитання, які у вас з'являються і з'являться. Тому що чим більше ми хочемо знати, чим більше ми пізнаємо, тим наша ціль реальна стане яснішою. А саме ясність – це наш шлях до мети.
А що б ви хотіли побажати вашим близьким, таке, щоб реально збулося? І також самому собі, звичайно. Всім удачі, здоров'я, гарного настрою!